Стерненко на волі. 26 грудня суд закрив справу громадського діяча про ймовірне перевищення самооборони. Як тривав судовий процес та як на нього вплинуло суспільство, зараз розповімо. У червні 2020 року СБУ оголосило Сергію Стерненку підозру у вбивстві та незаконному носінні зброї. А вже в 21-му суд визнав винним діяча та засудив до 7 років і 3 місяців позбавлення волі. Згодом апеляційний суд пом'якшив покарання, призначивши 3 роки ув'язнення та рік випробувального терміну. Такі рішення показали політичну вмотивованість справи, недобросовісність суддів та неефективність судової системи. Тому почалися акції протесту. Майже 5 тисяч людей пікетували офіс президента. Суспільство вимагало відпустити Сергія та перезавантажити суди. Команда САМ також активно брала участь в акціях на державному та регіональному рівнях, організовувала мітинги в Дніпрі, долучалася до протестів в Одесі та Києві, підтримувала інформаційно. Акції на підтримку Стерненка показали, що позиція та думка громадянського суспільства здатна впливати на рішення.